Привіт, мої любі друзі, привіт! Ще один чудовий день на неймовірному Егейському узбережжі Туреччини. Сьогодні ми дивимося разом з туроператором TPG і з неймовірною приймаючою стороною Лемар, нашою чудовою Наталочкою, наш гід по цьому регіону, яка з Тбілісі. Ми дивимося регіон міста Бодрум. Бодрум – це місто з величезною історією. Це місто, в якому були древні римляни і греки, але про це розповім все згодом, коли ми будемо гуляти, мати шпацір по вишуканій набережній, будемо біля марини і будемо ходити вулицями з чудовими бутіками і розглядати вишуканих європейських леді і чудових адміралів і капітанів, які, як зазвичай, захопливо закликають тебе, щоб ти прийняв участь з ними у морській подорожі на їх яхті. Але це буде згодом. А сьогодні у нас робочий процес, і ми з вами починаємо дивитися різні, різні, різні готелі регіону Бодрум. І зараз ми починаємо нашу подорож. Готелі будуть різні, і преміум класу, і бюджетні, на будь-який смак. Якщо комусь потрібно чудовий відпочинок на Егейському узбережжі Туреччини чи будь-де по світу, звертайтеся. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Я допоможу вам отримати і професійно виконати свої функції і розповісти саме про якість відпочинку, про готелі, так що ваш відпочинок буде неперевершеним. А наразі до роботи! З любов'ю до вас, від серця до серця, з неймовірного Егейського узбережжя, з міста Бодрум, разом з туроператором TPG, ваша Oksana Demyanishina на початку червня, в другому дні літа. До нових зустрічей! Полетіли! Гюле-гюле!